Майже прийняв пас від Макалістера.
Барселону можна згадати.
Кертіс Джонс знову дуже важливий елемент для Ліверпуля саме цю половину першого тайму.
Можна пропуск Антонеллі. Ну як, не пропуск, а помилку Антонеллі, який пропустив Норріс.
Кертіс Джонс, але зараз порушує правила проти Маркуса Тюрама.
Я дивився. О, Андрюха, привіт.
Обличчя влучає нападнику Інтера Кертіс Джонс.
Але Ландо Норріса вітаємо.
Навіть не в обличчя, так, то це обличчя схопився Тюрам.
Вітаємо з першим чемпіонством. Але і Оскар був.
Швидше корпусом пройшовся та свого суперника.
Ого, шу... Ні, Шумі, безперечно, тільки коли це було.
Трошки підмалював Тюрам. Але все одно відмашка була, тут нічого скасовувати. Ван Дейк, його іронічна посмішка.
Шумі — це зовсім інше покоління.
Але Ліверпуль загалом не досвідчив у цих останніх матчах.
Я тоді ще дитина був.
Тільки чотири перемоги за п'ятнадцять поєдинків. Це точно не той графік, який має бути у скаузерів.
Юлічка, ти диво, дякую тобі. Мені приємно.
Планка, яка була піднята, точніше повернута за Юргена Клопа, яку продовжив Арне Слот, продовжили трансфери шалені влітку. Але зараз у команді багато негараздів. З приводу серії трошки розширю, так, ось ці показники.
А ви за кого у Формулі один?
За минулий сезон дев'ять поразок було у Ліверпуля, зараз вже десять.
За кого вболівали у цьому чемпіонаті?
І